Вітання всім! Сьогодні чергове відео по патчу Black Desert, але вибачаюсь, що записую вже так пізно. Я думаю, не для кого не секрет, що трапилось, блядь, при обстрілах, блядь, і всьому тому. Я вижив, все зі мною нормально також, бо було багато поряд зі мною, це так, ліричний відступ. Тому, коротше, повертаємось. Сьогодні патч, вірніше, вчорашній патч, випустили не так багато, але деякі зміни все ж таки позавозили. Трішки приємного, трішки такого, що мало б бути вже давним-давно, але знову в Black, в Black Desert Online перлабіси роблять факапи свої, як завжди, то тому, на жаль, маємо, що маємо. І, як завжди, давайте переходити до всіх актуальних новин по черзі. І так, перлабіси вирішили продовжити, по-перше, свою акцію зі знижкою. Вона мала закінчитись восьмого числа, але її вирішили продовжити до двадцять другого. Що можна купити доступ до гри всього-навсього за один євро. Я вкотре нагадуватиму, що євросервер розповсюджується по системі Buy to Play, тобто купи і грай. Не раджу брати в Steam, бо Steam вас буде кидати на болотний російський клятий сервер. Тому, якщо ви не хочете грати з болотяниками, проще купіть на євро сервері доступ до гри за п'ятдесят гривень і грайте собі спокійно. Хотів би сказати, що є українізатор, але, на жаль, поки його актуальна версія залишається на момент і досі ще запису двадцять четвертого грудня, бо о, де, деякий час назад по, о, скажімо так, о, квартирі людини, яка займається українізатором його і перекладом гру, гри на українську, е, трапився, з тої інформації, як я зрозумів, було приліто, тому в нього пошкоджений П К, йому потрібно купувати новий П К, щоб далі цим займатися. То тому українізатор є, але, на жаль, версія його не актуальна. Це так, май-, майте поки на увазі. Коли з'являться оновлення, що в людини все зроб-, все тепер є, щоб далі працювати, я також про це вас повідомлю. І переходимо тепер далі до самого патчу і всіх тих, що там івентів нам насипали. І так, з першого нам перлабіси, ну вже по суті сьогоднішнього дня, з дев'ятого по одинадцяте лютого ви можете позабирати прекрасний календарик на двадцять один день, де вам дають на сім днів, перші три дні по прямакам, багато хелпкітів для заточки, Dark Hunger Origin, п'ять тисяч каміння крон і два молоточки. Ще додатково, тобто можна поточитися ще нормально. То тому майте на увазі, що знову засипають перлабіси, поки вас цими подарунками, щось до хрена вони реально засипають. Далі, наступне. З восьмого по двадцять друге гільдійні квести, ікс два, по суті, назвемо це так, по нагородам. Спеціальні гільдійні квести, де ви можете бити мобів, збирати травичку, отримувати більше грошей як у фонд гільдії, так і для себе, так само прокачувати там гільдію, якщо вони ще у вас не прокачані.
І так далі. То тому доволі все просто. Спеціальні гільдійні івентові квести, де можна заробити більше грошей, отримати більше плюшок. Плюс до цього всього зменшили витрати крові для гібафів. Е, і якби зменшили ка де з чотирьох годин на одну годину, що ви можете гільдійні бафи видавати кожну годину. Тому якось так. І, як не дивно, сам патч. Тут прям можна пролітати дуже швидко. По Серафіму випустили рабами на неї. Е, загалом виглядають прикольно, але я хрен його знаю. Я ще й досі не тестив, бо я чекаю, поки вона ви-, вийде, скажімо так, повноцінною. Вже, я думаю, з рабами вона вийшла повноцінною вже на цей раз, але я ще, напевно, деякий час почекаю. Може, ще якийсь місяць, і потім буду робити на неї дзеркало і дивитися, що ж це ж нарешті тепер такий за персонажик. Далі, додали її на скіл тут ще, типа, баф Damage Reduction п'ять, десять, двадцять протягом скіла. Такого що цікавого, напевно. І тут деякі, якби, певні зміни, хто на ній грає, дивіться, тут міняють ось defensive ефекти Super Armor на Front Armor, потім на Super Armor протягом скіла, і, коротше, якісь штуки, яких я ще поки тут не шарю. Далі, е, стосовно Академії Олівії чи Ольвії і імпрувів по Red Battlefield, які Парлабіси нам обіцяли завозити ще з сьомого тире, вірніше, восьмого січня, тобто сьоме-восьме січня Корея і Global. Вони це все переносять на двадцять перше число, як завжди вони вибачаються, що, ну, ми так факапимо. З найближчого, я так зрозумів, буде, е, напевно, Алхім Каміння, так само з двадцять другим числом це все завезуть. Нове імпрувнуте Алхім Каміння, то тому побачимо, бо там вони знову щось перероблювали з ними також. І так, е, далі йдемо. Гільдійні боси. Імпрувнули гільдійних босів, переробили їх тепер. Е, замість чотирьох гільдійних босів буде п'ять, попрощалися ми з Путурумом. І тепер які зміни? Е, на гільдійних босів не можна ходити тим, хто, е, іде по War Hero, тобто як найми. Е, з іншої гільдії люди, які йдуть в найм до іншої гільдії, е, які приймали участь там в нодварах, ходили тоді ще також на гільдійних босів, тепер цю систему упразднили. По суті, її тепер не буде. В найм ви можете ходити тепер до інших гільдій тільки на нодвари і конквествари. На гільдійних босів для вас тепер дорога закрита. Плюс до цього всього ще зробили так, що тепер на кожного гільдійного боса ви будете заходити в спеціальну зону, яку може відкрити гільдмастер або зам гільдмастера, або офіцери, я так розумію, там, напевно, права будуть видаватися розширеним варіантом е, від ГМа, хто може, типу, відкривати ці спеціальні зони для фарму босів. Е, Це зроблено по аналогу, як на Хані.
Тобто ви переві- приїжджаєте на точку, відкриваєте зони, гільдмембери заходять спокійно, фармлять е, гільдійного боса, ніхто вам не заважає, ніхто вас там не пекашить, е, ніхто з вами нічого там по суті не робить, відфармили гільдійного боса, вийшли з зони, поїхали на наступного. І так з усіма. Стосовно е, гільдійних босів, завезли О- Огра і, і Мокхуліса. Вони, по суті, знаходяться близько один від одного ще. е, Ор, О- Огр знаходиться дуже близько від Гліши від Мацтера е, по локації, а Макхуліс е, дуже бли- недалеко знаходиться від лавового монстра, то тому е, вам навіть не доведеться тепер кататися навіть занадто дуже далеко. Плюс до цього всього, звісно, їм там е, Reduce H P зробили в залежності від складності боса, якого ви б'єте, але це стосується більше Феріда і Мастера. Е, Потім збільшили drop rate, особливо камінчиків, які випадають е, для Ребеліоса, і сам Ребеліос, типа шанс в два-три рази збільшили. І по суті, якщо правильно ось тут рахувати стосовно нагород в плані, ем, скажімо так, срібла, то з усіх босів загалом, е, при, ну, при тому, якщо вам дуже сильно пощастить, можна фарманути до п'яти лярдів. Тобто тепер за всіх гільдійних босів е, не лярд двісті, там як раніше було, а тепер десь чотири-п'ять лярдів середній заробіток з усіх гільдійних босів буде. Тому якось так. Плюс е, гільдійних босів ресетнули. Ви вже можете до кінця цього тижня зафармити знову ж таки нових гільдійних босів. Е, Вони у вас там можуть бути вже, або вам доведеться їх нафармити, але їх, коротше, просто ресетнули. Тепер можете переконатися самі в цьому, наскільки апрувнули нагороди стосовно самих гільдійних босів. <clears throat> Наступне. Family Fame. Апнули, коротше, по суті, Family Fame. Е, Сильно багато нема про що говорити тут. Якщо простіше вам навестися буде, щоб самим зрозуміти, тискаєте P, ось ваша Family Fame, е, з якою ви кожен день забираєте нагороду в вигляді срібла в Black Spirit Save ось тут ось. І тепер, коротше, підняли саме за е, Combat Fame, е, за Life Fame і за Special Fame, це квести в основному те, що ви робите, там і знання і так далі. Е, Отримання грошей. Тобто, по суті, ви можете собі зробити так, що ви десь будете там забирати сто лямів плюс, там, чи дві, майже двісті лямів, якщо приблизно порахувати, то тому майте на увазі. Плюс у Spirit Save тут можна зберігати буде тепер до десяти мільярдів срібла за раз. Е, Щоб вам там не назбирувати по лярду і забирати, як було раніше, тепер до десяти.
Далі, з наступних е, апдейтів Primordial Blackstone, це камінчик, якими ви затачуєте вашу Sovereign зброю. Їх тепер ще можна використовувати як в набиванні собі додаткових лаків. двадцять п'ять камінчиків сто десять лаків, і також до ста сімдесяти двохсот лаків ви можете вантапнути собі, щоб зроб-, ну, щоб їх отримати. Е, якщо порахувати по нинішній ціні, то двісті лаків цим камінчиком вам обійдеться приблизно в шість і вісім мільярдів срібла, щоб так зробити. Далі, по монстрам Black Shrine зацепили соло-боси на складності Calamity вісім, дев'ять і десять, їх трішки, по суті, нерфанули. На Сангуні прибрали атаку на десять відсотків і ХП на п'ятнадцять відсотків, Гуміхо та сама історія, тільки АП на п'ять відсотків. Бамбук, Ейпікс і Свиню різанули атаку на п'ять відсотків. Далі, з приємнішого, для тих власників, в кого є Крогдалор Sanctuary і власників тір десять коней, тір одинадцять того ж самого, той що три в одному. І навіть уже в тих, в кого є Вальтаріон, новий коник останній, тір де-, тір дев'ятий. Тепер ви їх можете з собою всіх таскати в Крогдалор Sanctuary. Тепер вам не треба страждати з тим, ви можете їх з собою всіх тепер тягати одночасно. Навіть до цього всього ви ще можете з собою їх якби по суті перекидати, це Крогдалор Sanctuary з одного чара на іншого, щоб користувалися, але при умові того, що в якогось із персонажів є, коротше, оцей донатний Celestial Horn Call, чи Calling Horn, коротше, що ви можете самонити свого коня на великій відстані більше, ніж дефолтний рейндж в сто п'ятдесят метрів, типу, на знаходженні від нього, щоб, е, засумонити спочатку всіх і потім тільки перекинути якби ваш Крогдалор на наступного чара, якого ви хочете там віддати. І, по суті, з такого більше все. Стосовно тут рибалки, якщо казати, то ви можете просто відпускати рибу, яка вам ловиться, яка вам нахер не потрібна, якщо так простіше пояснити. І, по суті, все. Ось такий от вийшов патчик. Не дуже такий великий, але трішки хоч м, змістовніше. І все рівно без факапів не обійшлося, але то вже якби перлабіси є перлабіси. І на цьому все. Як завжди, буду дякувати за увагу. Підписуйтесь на всі соціальні мережі, які будуть в описі під цим відео. Я ще так само позалишаю, е, інформацію стосовно промокодиків, які ще поки діють, якщо ви їх ще не активовували. Вони також будуть в описі під цим відео, щоб ви там поточилися і так далі. Там багато кронів, камінчиків, всього смачного також ще дають. І все. Підписуйтесь. YouTube, Telegram, Twitch, стрімимо Black Desert і не тільки, щоб бути в курсі також стрімів. Цього цього. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.